Привіт! Сьогодні ми будемо готувати млинці. Нам для цього потрібно 2 яйця, 2 щепотки солі, 1 чайна ложка ванільного цукру, 2 столових ложки масла, 150 грамів борошна та 500 мл молока. Спочатку ми беремо, засипаємо. Ось тут у мене цукор, сіль та ванільний цукор. Ми його засипаємо. Потім до миски розбиваємо 2 яйця. Потім ми беремо, додаємо 3 ложки, столові ложки олії. Вливаємо молока 500 мл. Гарно все перемішуємо. Це можна робити міксером. А ще для удобства можна брати вінчик. Тепер ми засипаємо борошно та все теж гарно перемішуємо. Тісто повинно бути не воно повинно бути жидким, не дуже таким, яке буде ліпитися, воно повинно десь бути ось таке. Гарно перемішую, щоб не було комочків від муки. Щоб мука перемішалася.
Тепер, коли ми замісили тісто, ми ставимо сковородку на великий огонь. В нас повинно вийти ось таке жидке тісто, то щоб в нас вийшли більш гарні блинці. Тепер нам потрібно взяти масло і трішечки його линути, щоб блинці не прилипали. Ще можна брати не жидке, а таке вершкове. Тепер нам потрібно на сковородку масло по усій сковородці розлити. Коли сковородка нагрілася, то ми виливаємо ополониками тісто. У нас вийшли гарні блинці. Тісто не дуже багато потрібно. Ще потрібно сковорідкою поробити. Ну, у мене вийшло ось так. Тепер чекаємо, поки краї почнуть вже ось так не підпирати, а рум'янитися. Уся маса інгредієнтів буде внизу під відео. Тепер нам потрібно пожарити всі блинці. Ось такий у нас вийшов результат. Блинчиків виходить багато, і вони деякі можуть підгорати. Всім до побачення.